Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого автомобільного ароматизатора від торгової марки Токо із запахом нової машини, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Я б хотіла для початку сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетки. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітним, залюбки відповідали на всі мої запитання, консультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно, коли ти не знаєш, який краще вибрати товар. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до нашого ароматизатора. Як ви бачите, виготовлений він у вигляді такого маленького футбольного м'ячика, що досить таки цікаво. М'ячик у такій сіточці, який для зручності чіпляється спереду біля зеркала. Дизайн такий цікавий, мені подобається, це досить яскраво, незвично для звичайних ароматизаторів, що чіпляються на вентиляційну решітку. Тому цей мені набагато більше подобається, ніж інші ароматизатори. Щодо запаху, запах нова машина, ну, чесно, такий запах. <laughs> Як особисто мені, то мені не подобається. Але є люди, яким подобається, тому я тільки рекомендую його. Загалом ароматизатор такий цікавий, він незвичний, сам цей м'ячик. Якщо у вас є дитина, для дитини також буде цікаво, і мені все подобається. Але ось оця упаковка, в якій він, це взагалі. Якщо у вас немає гострого ножика або ножничків, то можете навіть і не брати за цього ароматизатора, тому що ви його не розпакуєте. Навіть гострі нігті вам нічим не допоможуть, тому коли ви його розпаковуєте, будьте обережними, тому що можна пошкодити ось маленькі ниточки, на яких він буде триматись. Тому запасіться терпінням перед тим, як його розпаковувати. Загалом ароматизатор мені сподобався. Мінусів я в ньому не бачу, крім його упаковки, тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетку за такий чудовий товар. Дякую і до побачення!